Ми в Буковелі.
Безкоштовна кава. Капець. Дзвіночок. Мені не дуже тут подобається. Тут повне магазинчиків. Принесли мені рол з волосинкою. Заходимо у саму перевернуту хату.
Всім привіт! Ми в Буковелі. Сьогодні я запишу, які тут є розваги, які тут ціни, а також розкажу про наш готель. Поїхали!
Так, тут є кава-машина. Безкоштовна кава.
Капучино.
А комментарий?
Без коментарів.
Що добре, маленький.
Зараз буду пробувати. Смачно?
Смачно.
Файно. Поселили нас на першому поверсі. Ось такий коридорчик і вхід в наш номер за карточкою. Також з цієї сторони є дві кнопки Do not disturb і Make up room. Вішалка, туалет. Це у нас номер стандарт. Душ, шампунь, різні баночки, body lotion, body lotion, кондиціонер, клас. Все поповнюють за потребою, умивальник. Я. <laughs> Ось таке зеркальце для дівчаток. Висувається. Сушка. Набір аксесуарів. Давайте подивимося, що тут. Тут ниточка, пилочка, шапочка і щось ще. В общем, так.
Туалет, батарея і вау! Підігрів ванної кімнати. Круто. Далі кухня, мийка, чай, кава, все входить. Замінюють після прибирання. Так, є також плитка, смітник, міні-бар. Скануєте ку ар-код і оплачуєте. Дивіться, досточка, всякі прибори.
Мікрохвильовка зверху навіть є.
Та ну,
Так от, мікрохвильовка зверху.
тарілки, сковорідка, боже, можете собі щось додому забрати. Вау, ви це бачили? Мікрохвильова піч в готелі, в номері. Amazing. Так, пуш. А ну.
тисяча триста шістдесят п'ять гривень бутилочка вже там Це навіть на рік є.
Капець. Та. Так, тут є мисочки, просто мисочки. Там теж посуда?
Порядок.
Горнятка додаткові, круто.
Чекай, а делі?
Так, тут стіл. Також солодощі з міні-бар включаються. Прайс за ку ар-кодом. Та ну. А, да, є для льодоформочки. Ну, дивіться, такий для читання ліхтарик.
Тут коктейлі навіть.
Ліжечко. Телевізор. І вид з номеру, звичайно, не дуже. Але радую, що відкривається отак балкон, по типу як вікно. І ось так можна подивитися на підйомник і ось тут вид з нашого номера. Пропустила, тут є кондиціонер, і ось тут можна регулювати сам кондиціонер. Дзеркальце ще одне, таке досить велике, можна подивитися свій лук. І шафа, як я її не помітила. У, вона підсвічується при відкритті. Ух ти, праска є, клас. Що тут ще, можливо, є? Нічого. Йдемо далі. О, є сейф, рушнички, халатики і тапочки. В кожному номері є такий дзвіночок.
Ми щось не гроші побачили.
Це був огляд номеру, переходимо до розваг. Зараз ми знаходимось у басейні в готелі на самому верху. І тут достатньо мало місця, як на мене. Ввечері включилась гарна підсвіточка. Але загалом я роз-, розраховувала на щось більше. На-, насправді мені не дуже тут подобається зараз, принаймні в цю пору. Можливо, завтра ми підемо в день, можливо, буде краще, але поки що так собі. Водичка тепла, класна, тобто не холодно. Пар іде. От. Але реально не поплаваєш в цьому басейні. Чи назис?
Ми знаходимося у центрі Буковелю. Подивіться, скільки тут людей. Це будній день, скільки ресторанів, закладів. Всього-всього-всього в дозвілля. Тут повно магазинчиків з сувенірами. І ось каса. Це озеро, ми піднялись по сходках, щоб піти на Родельбан. Такий шістсот гривень одинарний і подвійний тисячу.
Ми більше повитягну. Дякую. То з тим туди.
І такий краєвид звідси гарний. Будемо зараз спускатися. Люди кричать страшно. Пищать, верещать. Зараз подивимося, що чекає нас. Тут можна піднятися на Родельбан на підйомнику за триста, за триста гривень, так?
Що? Можна пішки. Так, можна пішки відкрити.
Так, а можна пішки, от люди йдуть по горі.
Ні, ну взагалі на в ту ціну входить підйом, тому я не бачу змісту і там іти. Ну, вони піднімають спеціально, бачиш, Родельбан.
А може вони не на Родельбан?
Ні, це Родельбан іменно звідси починається, бачиш?
Може дешевше. Може дешевше.
Е, що? Ні, так само. Ціна не відрізняється. Це бачиш.
Тут дуже гарно.
Да-да-да.
Боже.
Я ще пригальмовую?
Може не треба? Давай, давай не гальмувати.
<laughs> Сказала.
Не гальмуєш?
Ні. Оце швидкість. Не гальмую.
Добре. Клас!
Ні, ну це.
Ми одні кричимо, походу. Вже не так же й страшно. Чи ти гальмуєш?
Я пригальмовую перед поворотом.
Не треба.
Ну, зараз не буду.
Не гальмуй, не гальмуй, зай, крут, крут, не гальмуй.
Але тримай, тримай.
Добре, добре, тримай.
Тримай. Ні, ну це вже пострашніше буде.
Ні, ні, не треба, не треба гальмувати. О, не гальмуй. Не гальмуй.
Та я не гальмую.
Ой, йо, просто.
Йо.
Вау, які гори!
Ууу, який вид, призупинимося, подивимося, поїхали далі. О, диви, всю Буковель видно.
Вау, давай знімчик. Отак, клас. Як гарно. Дуже гарно. Блін, зараз знову американські горки. Не гальмуй, давай, погнали. До речі, якщо дивитись на гори, то не так вже й страшно. Віка! Кричіть! Добре.
Але ми ще гальмували. <laughs> Вперед!
Ну що? Як вам Карпати?
У мене всі сльози витекли.
Вода як в Турції. Дуже гарно.
Така чиста вода, правда?
Дуже чиста вода. Ми вже підійшли до колеса огляду у Буковелі. Що тут по цінах? Працює з десятої до десятої в будні дні і з п'ятниці по неділю до двадцять третьої. Загальний триста гривень, пільговий двісті десять. Зараз на колесі огляду такий краєвид з нього.
Да.
Отакий.
А це
І краєвид на саме озеро.
саме на самій висоті, да.
Та, це найвища точка. Ух, як високо.
Ну, свій відгук, чесно, всім сподобалось, мені щось не дуже. Кажуть всі тепер, коли ми вже спустилися, що триста гривень це, це не вартує. Ну, насправді, я згідна, тому що тут...
Насправді вид з гори набагато краще, ніж з колеса.
Та, та.
То що колесо внизу знаходиться, і все.
Гора на горі.
А гора на горі.
Ну, насправді, і тут ще, ще й душно, якось так закрите все.
І гора вище, ніж у кол- колесо. Це чесно.
Ну, якось, не знаю, може зимою буде краще.
Ще й Вандер туалет хоче. Ну.
Я це виріжу. Може зимою буде краще, але ну, осінню так.
Надурила тут.
У нас готелі в центрі, слухайте, так шумно, яка тут зараз йде будова. Але тут гарний краєвид. Ми зайшли пообідати в сушію. Роли недорогі. За звичайні маки сто шістдесят дев'ять гривень, а за більшенькі скільки раз таку?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Принесли мені рол з волосинкою, я повідомила про це і мені сказали, що перероблять. Роли дуже гарні, великі, і ось мені вже переробили мій рол. Дякую закладу. Зреагували оперативно. Що тридцять хвилин з цієї локації від'їжджає автобус з Буковелю в Івано-Франківськ. Ми будемо добиратися з Буковелю до гори Хом'як, тридцять гривень проїзд. А ось тут знаходиться вхід на картинг. Картинг по прямій і побачите касу. Сам картинг на другому поверсі цієї будівлі. Біля траси, як іти від зупинки від гори Хом'як і в сторону перевернутого будинку, є така гарна локація, де всі бажаючі можуть посмажити шашлики, також спуститися до річечки, послухати шум, послухайте, як тут гарно шумить. Ось, і прогулятись. Тут досить пологий спуск. В тій самій місцині, де і перевернутий будинок, є такий великий парк атракціонів. Дорослий чотириста п'ятдесят, дитячий чотириста. Є кімната жахів, ігрові автомати, дзеркальний лабіринт. Це що таке? А що це таке? Сірі гуманоїди.
Що це таке цікаво? А от ціна?
Доброго дня.
Добрий день, а що це таке у вас?
Це у нас лабораторія цікавих речей або музей науки. Понад тридцять цікавих експонатів, якими ви будете взаємодіяти, тобто рухати, клацати, нажимати.
Угу. Ага.
Є продовження на вулиці вигляди семи ілюзійних фотозон, такі як кімната Еймса, кімната антигравітації, решки велетнів, великий марсохід Персеверанс відтворений в повному обсязі.
Ага.
Також з вами ми проводимо експеримент, взаємодіяти із світлом, тінню, магнітом, вібраціями, дзеркалами.
Ага.
Багато цікавинок, такі як контакт видатного вченого винахідника Ніколи Тесли, різноманітні ілюзії, одна із них навіть стала срібним призером на всесвітньому конкурсі у дві тисячі шістнадцятому році. А під кінець, коли ви все, все обійдете, дає вам зіграти віртуальну реальність, покатаєтеся або на американських гірках в космосі, або постріляєте з пістолета по фігурам.
Ага, дякую. Зараз скажу.
Також все стилізовано в стилі космосу, тобто різноманітні інопланетяни.
Угу.
Познайомимось із інопланетяном з Зіни, Степаном, Геннадієм, Борисом.
Дякую. Так, базарчик. Заходимо у саму перевернуту хату. Ось вказівник всіх локацій, які тут є. Легенда Карпатських гір виглядає гарно. Бджолокрай. Дегустація меду з полонини. Пекарня на дровах.
О, бджола край.
Ціни: дитячий двісті п'ятдесят, дорослий триста. Входить будинок, вуличні локації, музей ілюзій, Гуліверія, легенди Карпатських гір, привіт, дзеркала, Бандерівська криївка, дзеркальний лабіринт, музей тортур і адреналін кімната жахів.
Куда вона, куда вона? Куда вона, куда? Куда її розподілити, та?
Тільки не в Слизерин, тільки не в Слизерин, тільки не в Слизерин.
На роботу! На роботу!
Дзеркало таке. А, то хто такий? А що тут можна зайти? Можна. Обман. Тут дуже багато фотозон і музей. Ага. Кімната жахів має декілька рівнів. Легкий входить в квиток, а якщо ви хочете, щоб вас ще лякали там спеціально, то плюс п'ятдесят гривень. Але я вам чесно скажу, <laughs> ну я така до того досить е, чутлива, то мені було страшно навіть в легкому рівні. Тому дивитися вам. Перевернутий будинок.
Не.
Тут така досить маленька кімнатка.
Не можемо ми кришку опустити в туалеті, ну ти кажеш.
<laughs> Не опускається.
Не опускай.
Душ. Вітальня.
Спальня, ні, диван. А от спальня. О. І камін з акулкою.
Не можеш лягти. Пташки теж перевернуть. Як комарі дивляться на тебе згори.
Боже, ті блогери, я не знаю, ну, куди котиться той світ.
Я помалу тобі пройдуся зараз.
Так. Ось тут знаходиться Говерла.
Бастурма добре. І багато.
Пробую пиво медове.
Пиво як пиво.
<laughs> Зато гарний краєвид. Такий красивий, дуже смачний і ситний тартар. Медальйони зі свининою. Ну, порція дуже велика. Ось і все. Ми сьогодні їдемо з Буковелю. Я записала по максимуму, що хотіла би для вас показати. Якби ви хотіли би побачити від мене щось інше або загалом у інших відео, чи саме в Буковелі, можливо, щось не показала, не побачила, не дізналася, напишіть мені у коментарі, мені буде цікаво відвідати це місце. Все, всім па-па, дякую за перегляди.